Усім здоровченко, з вами дядько Цвібель. І у цьому відео хочу розказати вам за таку цікаву та, мабуть, дуже сильно корисну тему, якою сподіва... яка, сподіваюсь, вам буде, так би мовити, до смаку. От, сподобається вам і буде вам дуже корисною, ну і ви цим відео поділитесь. Отже, тема стосується того, які бувають варіанти і рівні прив'язаності жінки до чоловіка у стосунках. Отже, таких рівнів я можу виділити десь приблизно три штуки. Один із цих рівнів я би назвав рівнем голови або рівень логіки. Тобто жінка усвідомлює, що саме з цим хлопцем їй буде добре в усіх, так би мовити, аспектах, і вона буде з ним щаслива. Тобто це рішає на рівні логіки. І попрошу тут поки що, будь ласка, утримайтесь від жартів стосовно жіночої логіки. Про це обов'язково пожартуємо, але пізніше, можливо, навіть в інших відео моїх. Рівень номер два – це рівень серця або емоцій. Якщо у жінки до чоловіка є прив'язаність на рівні серця, то він для неї є джерелом позитивних емоцій. От, наприклад, вона там про нього згадує або його бачить, і їй стає, так би мовити, легше дихати, хочеться творити, там натхнення прокидається, і загалом вона відчуває прекрасні відчуття в серці своєї душі. Отак от. І ще один доволі такий е, цікавий варіант, е, і досить такий дуже важливий, це рівень тіла або рівень інстинктів. Суть даного рівня полягає в тому, що е, жінка, коли бачить конкретно цього чоловіка, або про нього думає, або про нього згадує, то е, її тіло, так би мовити, готується до того, щоб прийняти в себе е, частинку його тіла. Ну, будемо це так назвати, щоб YouTube не сильно нервувався. І от може бути така от ситуація, що є у стосунках, ну, якщо, якщо їх можна так назвати, прив'язаність жінки до чоловіка лише по одному або по двом із цих рівнів. От, наприклад, якщо прив'язаність є по рівню серця і голови, тобто жінка проживає позитивні емоції і і логікою усвідомлює, що, що їй буде з ним добре, але немає прив'язки до тіла, ну, тобто немає, як би це краще виразитись, її жіночі інстинкти на ньому не спрацьовують, то це більше схоже на якусь френдзону або дані стосунки приречені на зраду з боку жінки. Або ще варіант, є прив'язаність по почуттям і прив'язаність по жіночим інстинктам. Але чисто логічно, жінка не бачить майбутнього. Такі стосунки теж приречені на провал. Хоч навіть з її боку, але розрив цих стосунків може бути для неї трошки болісним. Або ще може бути такий варіант, коли жінка усвідомлює, що з цим чоловіком їй буде добре, і вона його хоче, але немає тих почуттів, тих емоцій, ну, не викликає він у неї тих позитивних емоцій, і почуттів, і відчуттів, і так далі, і тому подібне. Такі стосунки теж тою чи іншою мірою приречені на провал. І в ідеалі, ідеальні стосунки, на мою думку, можуть виникнути лише тоді, коли є всі три ось ці от е, рівні прив'язки. Тобто, як по е, тілу, як по, е, по почуттям, як і з логіки. І тут вже залежить від того, наскільки всі ці рівні прив'язки являються, так би мовити, стабільними і надійними. Тобто їх виникнення, на жаль, не гарантує тої гарантії, що ці, ці всі три рівні будуть з нею і з вами, так би мовити, до самого-самого кінця. Отже, на цьому в мене все. Якщо дане відео було вам корисне або зачепило вас по саме серце вашої душі, душі, можете поставити лайк, можете поділитися з, зі своїми друзями цим відео. Якщо, якщо ті друзі такі факти не знали, от можете також підписатися на цей канал. Загалом, от ще що хочу додати, я от про це, на жаль, не знав у свої шістнадцять років, у свої вісімнадцять років, і лише десь приблизно після двадцяти п'яти років почав щось там трошечки здогадуватись, що вся та фігня, якою, яку мені талдичили з самого дитинства, з самої юності, то, то все фігня повна.
І лише коли от мені трошки за тридцять, а конкретніше в даний момент, на момент запису даного відео тридцять один рік, то тільки зараз я це по-нормальному усвідомив і підготував цю інформацію і з радістю і задоволенням ділюсь цією інформацією з вами. Тож, я думаю, це варте того, щоб цією інформацією поділилися. Ну, і хай все буде добре.